Доброго вечора, любі мої друзі! Продовжуємо сьогодні читати книгу Максима Савчука 1937, або інакше можемо сказати 1937. 1937 – це номер авто Віктора Медведчука. Це книга розслідування про Віктора Медведчука. І сьогодні в нас читання друге. Розділ «Як Оксана Марченко перестала танцювати і зайнялася нафтовидобуванням». <clears throat> Одна з головних проблем проєктів журналістських розслідувань в Україні, на мою думку, це необхідність усе швидко знаходити, готувати і видавати. У таких умовах доводиться працювати не завжди, але часто. Наприклад, призначають нового міністра, і ти пірнаєш у реєстри. Шукаєш батьків, дружин, чоловіків, дітей, бабусь, дідусів. Потім берешся за нерухоме майно, транспортні засоби, доходи і бізнес-зв'язки всіх родичів. Іноді це нагадує оці нервові сцени з фільмів, коли головні герої відчайдушно намагаються врятувати Всесвіт. Треба перерізати котрийсь із дротів, але ніхто не знає, котрий і якого кольору. А таймер показує, що залишилося 3 секунди. «Що з реєстром майна?» – кричиш ти. «Нічого, все працює», – відповідаю тобі. «Блін, у мене електронний ключ злетів. Хто може дати електронний ключ?» «Лови», – рятує тебе хтось. «Де? В якому месенджері? Ага, бачу. Це не його баба з Теслою, перевір ще раз». Виникає нова проблема. У мене все зависло, де Ростик? Дайте номер Ростика. Дзвінок до Ростика – це така собі кульмінаційна точка у сцені. Від нього залежить, чи пройдуть герої це складне випробування. Адже вирішення проблеми переважно просте. Адмін Ростик радить перезавантажити комп або від'єднати кабель живлення, а потім під'єднати його. Після цього все знову працює. Не завжди, але переважно. Та навіть коли зрештою знайшов щось варте уваги, підтвердив це кількома перевірками і написав текст, слід усвідомити важливий аспект. У цей же час ще принаймні у двох розслідувальницьких редакціях відбувається те саме. У них ці ж десятки вкладок на моніторах, і цілком імовірно, поки ти сперечаєшся з керівництвом щодо ідеального заголовка, хтось уже публікує на сайті текст, бо посперечався трохи раніше.
Коли працюєш не над швидким текстом, новиною, яку треба видати якнайшвидше, і тебе обігнали, це неприємна ситуація. Але точно не критична. Критична – це коли готував розслідування 2 місяці, а конкуренти пронюхали і вирішили не лягати спати, щоб оприлюднити те саме, але на кілька годин раніше. Тому декілька останніх років я намагаюся керуватися простим принципом. Поки всі пасуються на одному полі, треба знайти галявину, де не було нікого, крім тебе. Для мене такою галявиною на тривалий час стали російські реєстри. Склалася ідеальна ситуація. Російські розслідувачі не цікавилися Віктором Медведчуком, оскільки тоді вважали його не надто впливовою і вартою уваги персоною. Або й зовсім його не знали. А українські, навіть після оголошення Медведчуком наміру повернутися в публічну політику і йти на вибори до Верховної Ради в союзі з Вадимом Рабіновичем і партією «За життя» влітку 2018-го, копали скрізь, але не в Російській Федерації. «Ще не йдеш?» – спитав мій сусід по робочому місцю Саша Чорновалов, одягаючи сумку на плече. «Та яке? Теми немає, відпустка зривається, а мені новий сезон відкривати». «Ясно. Ну, давай тоді, успіхів». «Давай, дякую». <clears throat> Стояв теплий серпневий вечір 2018 року. Частина працівників Радіо Свобода у відпустках, дехто готувався до довгоочікуваного відпочинку, а інші вже повернулися, і від того, мені здалося, трохи страждали. В самому офісі «Схем» <clears throat> не було нікого, крім мене. Я розувся, закинув ноги на стіл і увімкнув квітневе інтерв'ю Медведчука німецькій хвилі. Колеги радили його переглянути. Віктор Медведчук сидів у чорній сорочці сірому піджаку. Він тримався впевнено і навіть дещо зухвало. Могло скластися враження, що кум Путіна знав відповіді на всі запитання, щедро наводив статистичні дані без посилання на джерела. Інтерв'ю в нього брала Жанна Нємцова, донька вбитого російського опозиціонера Бориса Нємцова. У якийсь момент Медведчук вирішив похизуватися перед журналісткою. Мовляв, він не має проблем із грошима, бо давно є бізнесменом. Не знаю чому, але, скоріш всього, задля інтересу я вирішив поцікавитися, що ж у нього за бізнес. Нова вкладка.
youcontrol.com.ua. Медведчук Віктор Володимирович. Пошук. Три результати, серед яких єдина комерційна компанія ТОВ «Форпост Інвест». Рештою виявилися неприбуткові громадські організації, в яких Віктор Медведчук або співзасновник, або керівник. Зокрема, громадське об'єднання «Спілка адвокатів України» та громадське об'єднання «Український вибір. Право народу». Так собі бізнесмен, якщо чесно, подумав я і спробував пошукати по-іншому. Ще одна вкладка YouControl, Марченко Оксана Михайлівна. Пошук. Показано записи 1-10 серед 10 знайдених. О, це вже набагато цікавіше. Дружина Медведчука була засновницею, кінцевою бенефіціаркою чи власницею істотної участі у структурах, які займаються усім, чим тільки можна – і нерухомістю, і будівництвом, і фінансами. <clears throat> Фірми Марченко працюють у сільському господарстві, заготовляють ліс, провадять інженерні вишукування, працюють у медіа. Терра Інвест, одна з компаній, яку видав пошук, мала реєстрацію в анексованому Росією і непідконтрольному Україні Криму. Нова вкладка, теж російська. Це давно перевірений мною безкоштовний пошуковик компанії у Росії за назвами ввів Terra Invest російською. Натиснув «Найти». Платформа знайшла російський клон української компанії. Найімовірніше, українську Terra Invest перереєстрували за російським законодавством. Я взявся аналізувати Terra Invest і виявив цілий клубок пов'язаних між собою, а отже із Оксаною Марченко компаній. Вкладка пошуковика. Вводжу назву однієї з російських фірм і додаю плюс Медведчук, потім плюс Марченко. Google нічого не знайшов. І це, я вам скажу, було просто чудово. Це означало, що про зв'язок родини Медведчука з цими російськими компаніями ще ніхто не писав. Я вимкнув монітор і вийшов на балкон до нічної прохолоди. У таких ситуаціях, коли здається, що відкопано щось дуже цікаве і може навіть здатися сенсаційне, але поки що не до кінця зрозуміло, що саме, треба вийти на кілька хвилин подихати повітрям і підготуватися. Підготуватися до того, що після фактчеку все може виявитися не так.
Ти в балансі і не радієш, але й не сумуєш. У цей проміжок часу тема розслідування перебуває у стані такої собі теми Шрьодінгера, коли не знаєш, вийде щось із того чи ні. Головне, до найретельнішої перевірки знахідки нікому нічого не говорити, особливо керівництву. Бо можеш виглядати як ідіот. Було якось. Знайшов у Криму незадекларований маєток Зеленського Володимира Олександровича. Скакав по ньюзруму від радощів, а за 5 хвилин виявилося, що то будинок повного тезки президента України, і цьому тезці вже під 80 років. Я повернувся до монітора і дійшов висновку, що бізнес-життя Оксани Марченко просто-таки вирує і в Росії, і в анексованому Криму. Три українські компанії, якими володіє дружина Медведчука.